Курс американської валюти ледь не щодня оновлює історичні максимуми. двадцять шостого березня ен бе у зафіксував його на рівні тридцять дев'ять гривень тридцять чотири копійки. Невже настав час панікувати? Що буде з доларом найближчим часом і чому він так стрімко росте? Докладніше далі. Курс долара зростає другий тиждень поспіль. Усі, хто може, скуповують валюту. Протягом минулого тижня населення в середньому за день купувало валюти на п'ятнадцять мільйонів більше, ніж продавало. Цікаво, але дуже схоже на те, що найбільше валюти купляли військові. Експерт Андрій Шевчишин звернув увагу на агресивне зростання співвідношення купівлі-продажу готівкової валюти саме у прифронтових регіонах, принаймні на вісімдесят відсотків до середніх показників попередніх періодів. Проте є інше пояснення. До цього банки просто не завозили валюту в ці регіони, бо ризики були завеликими. У березні також прокинулись наші донори та кредитори. Тільки днями Україна отримала перший транш – чотири з половиною мільярди євро за новою програмою фінансової допомоги Євросоюзу. Канада надала нам півтора мільярди доларів, а Рада директорів ем ве еф двадцять першого березня завершила перегляд розширеної угоди в рамках програми розширеного фінансування для України в еквіваленті близько вісімсот вісімдесят мільйонів доларів. У сумі виходить сім з половиною мільярдів доларів, що є абсолютним місячним рекордом за всю історію воєнного стану. І навіть на політичні ігри у США можна дивитись набагато спокійніше. ен бе у, ясна річ, зберігає спокій та запевнює, що ситуація на валютному ринку залишається контрольованою. А економіст Даніїл Монін припускає, що курс долара може навіть знизитися до тридцяти восьми з половиною – тридцяти восьми і восьми, в залежності від політики ен бе у. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.